Поки їхні батьки допомагають військовим боронити країну, вони з користю проводять час. У Франківську для дітей-волонтерів організували безкоштовний табір «Клаптикове літо». Впродовж однієї зміни, яка триває тиждень, діти власноруч шиють іграшки та одяг. Цього тижня вікова категорія табору – малята від чотирьох до шести років. Захоплено кроїть тканину шестирічна Злата Халік. Каже, полюбляє шити саме одяг. У своїй колекції уже має дві речі – плаття та топ, котрий, як тільки зшила, одразу ж надягнула.
Це такий топік. І це була дуже велика тканина, але його легко було шити на машинки. Якщо розтягується тканина, вона мені підходить. Я її брала і вирізала, але для початку треба було малювати ручкою, щоб намалювати, щоб вийшов і можна було з тканини шити. Тут дуже так багато дітей, що мені дуже подобається з ними грати. І тому я хочу ходити сюди, щоб шити і гратись.
А от п'ятирічна Олександра полюбляє шити іграшки, тож в таборі створила власноруч подарунок для батьків.
Просто я, я люблю маму і папу, і всю сім'ю, і я шила їм сердечко. Я тут цвіточок шила і такі і дала этому сердечку чуть-чуть вот таких бусинках.
Франківка Ольга Павлюк – мати трьох діток. Її чоловік нині захищає країну на фронті. Попри те, жінка знаходить час для волонтерства, тож як тільки дізналася про табір, одразу ж вирішила записати наймолодшу.
Я в організації «Дружина воїна», ми організовуємо різні збори коштів для хлопців, ярмарки, фестивалі. Ну, таким чином допомагаємо хлопцям збирати кошти їм на їхні потреби. Для мам дуже корисно. Мама має хоч трошечки вільного часу, бо розривається між побутом домашнім, дітьми і допомогою для наших хлопців, волонтерством. Це звільнило до обіду безмежно. Ми вдячні дівчатам, що організували такий табір для нас.
Для реалізації такого проєкту творча майстерня виграла грант. Концепція табору проста, каже засновниця простору Наталія Філіпська. Кожен учасник приходить з бажанням пошити щось конкретне, і їм у цьому допомагають.
Ніхто нічого своє не приносить, і єдине, якщо там є якась особлива тканина чи щось таке, чого в нас немає, то тоді, звісно, можуть принести. Частину матеріалів ми закупили за грантові кошти, але тканину ми зазвичай не купуємо, тому що ми екосвідомі і ми намагаємося якомога менше купувати тканини, тому що є доволі багато її у вжитку після розкрою. Наприклад, в якісь ательє, якісь виробництва, в них завжди є залишки, вони залюбки з нами діляться і діти їх використовують в роботі.
Наразі зміна малюків уже завершується. Попереду ще дві. Вони будуть для дітей від семи до дванадцяти років. Триватиме табір до кінця літа. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.